Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомогти нам впевнитися, що хоча люди мають спільні риси, все ж кожен з нас унікальна та неповторна особистість. До початку нашої зустрічі ви подивилися мультфільм «Друзі» та різні точки зору. Чи можна сказати, що веселі друзі однакові? Поміркуйте, чим веселі друзі відрізняються одне від одного, а чим вони схожі? Поділіться своїми думками з дорослими, які поруч із вами. Чи зустрічалися вам люди, які б в усьому були подібні один до одного? Людина може бути подібна до своїх близьких – мами, тата, брата чи сестри, бабусі чи дідуся. Дівчатка і хлопчики, мами і тата, діти і дорослі. У всіх тіло складається з голови, тулуба, рук і ніг. Люди відрізняються зростом, кольором шкіри, волосся та очей, формою носа та рота. Подумай, що відрізняє тебе від інших. Може, це зовнішність, характер, манери, звички, смаки, інтереси. Подивись на картинку і назви, чим займаються діти. Які, на твою думку, у них здібності? Кожна людина є неповторною, такої іншої немає у цілому світі. Опиши свій зовнішній вигляд. Чим ти любиш займатися? Які в тебе є здібності? Розкажи на відео про себе. Є одне із багатьох, чим схожі всі громадяни України, це любов до вишиванки. Саме сьогодні, 16 травня, відзначається День вишиванки.
Які ж візерунки прикрашають вишиванки? Це прямі лінії, хвилясті лінії, закручені лінії. Це зашифровані геометричні фігури, рослинні мотиви. Пропоную обрати візерунок, який вам найбільше сподобався, і прикрасити ним шаблон вишиванки за допомогою пластиліну. Який би візерунок ви не обрали, відтворити його можна за допомогою розкоченого у ниточку пластиліну різної довжини, шляхом викладання візерунка та притисканням до основи шаблону. Ягідки та квіти отримаєте із скачаних кульок різного кольору та розміру. Ось такі вишиванки вийшли у мене. Веселі друзі готові до параду вишиванок.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка.
Чекатиму світлини ваших робіт. Мені дуже цікаво, які будуть у вас. До зустрічі, малята!